Все, ми в кадрі. Рек, рек, рек. Все, панство, зараз ми будемо перевіряти. Подивимося, що там ця Апіваро наробила. Зараз глянемо. Значить, беремо нашу сімейку. Так, зараз я вам. Дивіться, я ніяких полосок, ніяких спеціально не ложив. Тобто, що я робив? Просто зараз подивимося на дно вулика. Просто подивимося на дно вулика. Все. О! Так, тут стоїть Апіваро. Дивимося на дно вулика. Що у нас по кліщах? Чесно вам сказати, нічого не бачу. У масці. Це прополіс. О! Я бачу ось до кліщів, дивіться. Сонька, а ну, підходь ближче, не бійся.
Назар, на підсніми самий.
Ото в нас Сонька дає жару. Дивіться. Ось до такого. Раз, два, три. І ось до одненька бджілка, яка щось з нею твориться. Одненька ось до бджілка. Ну, так, дивимося ще, чи є кліщ. Чи є кліщ. Більше я кліща тут не бачу. Ну, сім'я була мало закліщована. А ось доше бачу одненького лежить он того. Все. Панство. Ну кажу, просто сім'я була мало закліщована. І все. Так ніби бджоли живі. Ось до одненька тільки ця бджілка щось їй коробить. Так, сану, Сонька, далі знімай.
Назар, вони щось дикі.
Сонька каже, що бджоли дикі. Ну не свійські, це точно. Так, все, я ставлю назад цю сімейку, цей вулик. Так, все. Бджіл тут, а так, дивимося, що тут дійсно стоїть Апіваро.
А ні, тут стоїть не Апіваро. А тут стоїть ці. Альтайн, бачите, раз, два, три, чотири. Чотири штуки тут стоїть. Альтайн. Ха! Турецькі полоски Альтайну цього. Ось ці от. І кліщ посипався. Прекрасно. Так, окей, давайте зразу зверху подивимося тоді. Так, а тут стоїть, напевно. О, да, тут стоїть Апіваро. Бачите? Сонька, показуй, що тут стоїть Апіваро.
Та до мене пчола причепилась.
Вона просто тут, Сонька, літає, а ти думаєш, що вона до тебе чіпляється.
Чіпляється?
Да.
Назар, вона якраз то й чіпляється.
Так, беремо Апіваро це і дивимося цю сімейку. Так. З тої сім'ї отжав кришку.
Забув поставити обратно.
Ну там же ж магазин стоїть. Так. З пилкозбірниками такі маніпуляції проводити дуже незручно.
Ой, йолки-палки.
Так, ну тут сім'я сильна, однозначно.
Назар. На, підзніми самий.
Опа.
Я не знімаю.
Так. Що у нас тут по кліщу? Ось до одненького бачу, он долежить. По ідеї, ось до мало бути розсип кліщів, якщо вони б тут є багато. Ось до ще одненький бачу лежить. Де це он того от. Такс. Так, і більше не бачу. А, он до ще одненький бачу лежить. Коротше, кліщ точно вбивається. Кліщ точно вбивається. І все нормально. Але питання в тому, що всі бджоли живі, бачите? Сім'я жива, бджоли живі, живуть собі, насолоджуються життям. І ніякі полоски Апіваро. Тяжка сім'я. Мені бджіл не повбивали.
О! І все нормально. Того ми можемо не паритися, ставити полоски Апіваро. У будь-якому випадку я можу спокійно ставити саме ці полоски. 19.08. І всі остальні теж можу ставити. Так, ну тако знімати всі вулики я не хочу в плані, що з цих знімати. От бачите, вже бджола прилетіла мені, вжалила. Всіх я знімати не буду, тому що вони трошки мають ваги. І це не має сенсу. Все ж таки вбиває. Те, що побачили, то це Альтайн вбиває. Кліща і Апіваро вбиває. Я думаю, що і остальні препарати будуть <clears throat> нормально знищувати кліща. Головне, щоб не знищували бджіл. І все, в принципі, буде добре. Ну, а на рахунок того, чи правильно це, чи неправильно, кожен собі вирішує сам. Головне, щоб ваші бджоли були чисті і здорові. Ну і розсипі такої кліща немає по тій причині, що щавлевою кислотою вже обробляв. Це перший момент. Другий момент. Контролюються сім'ї на закліщованість. І от щавельна кислота, вона ж в мене не от тільки раз там в рік і все. В профілактичних цілях я завжди це роблю. Відповідно, сім'ї будуть більш-менш чисті. Так що підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ну а я піду да подоставляю там, де не подоставляв вчора. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.